Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. На черзі двадцять шоста глава книги Буття. Продовжується життя. <clears throat> Сьогодні історія про Ісака, про ті випробування, які будуть на його шляху. Давайте будемо читати цю главу. Був голод у землі більший за колишній голод, що був у дні Авраама. І пішов Ісаак до Авимелеха, царя Филистимського, у Герар. Господь явився йому і сказав: не ходи в Єгипет, живи в землі, про яку я скажу тобі. Подорожуй по цій землі, і я буду з тобою, і благословлю тебе, бо тобі і нащадкам твоїм дам усі землі ці, і виконаю клятву мою, якою я клявся Аврааму, батьку твоєму, і примножу нащадків твоїх, як зірки небесні, і дам нащадкам твоїм усі землі ці, благословляться в сімені твоєму всі народи земні. За те, що Авраам, батько твій, послухав голосу мого і виконував, що мною заповідано було виконувати. Е, значить, коли ми згадуємо попередні глави, там було сказано, що в Ханаанському краї настав голод, і Аврааму потрібно було лишитися. Господь би ним опікувався на цій території, але він вирішив піти, так би мовити, в злачне місце, пішов у Єгипет. І ми з вами вже говорили, що там згадується за те, що народ буде відхилятися від шляху Господнього, він буде відданий у рабство на чотириста років. Але насправді двісті років віднімається, оскільки це робить Ісаак. Тому що Ісаак, коли побачив, що настав голод, він не йде у Єгипет, але лишається на цій землі. Йому це каже Господь, він надіється на Господа, і він знає, що Господь йому допоможе влаштувати його земне життя. І тому оце таке є спірне питання, що начебто сказано, що чотириста років будуть у єгипетському полоні, але насправді були лише двісті років. От, от це дається таке пояснення. <clears throat> Ну, і тут ще раз ми скажемо, що Авраам слухав повеління Господні і постанови мої, і закони мої. Це означає, що в усьому Авраам намагався бути вірним, наскільки це було можливо для людини, і тому так підкреслено, що повеління мої, постанови мої і закони мої. Ісаак оселився в Герарі. Жителі місця того запитали про Ревеку, дружину його, і він сказав: це сестра моя, тому що боявся сказати дружина моя, щоб не вбили мене, думав він і жителі місця цього за Ревеку, тому що вона прекрасна на вигляд. Історія повторюється, і оці церкви пояснюють і звертають на це увагу, що багато в чому Ісаак саме якраз наслідує свого батька, По вірі, і він навіть і перевершує його праведність, тому що коли настає голод, він більше уповає на Господа і не йде у Єгипет. От. І коли от є така загроза для його життя, для його сім'ї, він поступає теж як його батько. Ну, ми з вами вже говорили про цю ситуацію. От, ну, от таким чином вони захищали себе. От, і, значить, в суспільстві була е, ситуація, як ми вже з вами говорили, не, не така, як сьогодні. Не було цього соціального захисту, не було надії на те, що можна зателефонувати і принаймні приїдуть поліцейські, так, як сьогодні, і вони допоможуть вирішити якесь спірне питання. Ні, ти був представлений сам на сам із цим життям. Якщо ти мав меч, мав воїнів, ти міг себе захистити. В іншому випадку тебе просто би забрали дружину. Такі тоді були закони. Таке було тоді життя. Але коли вже багато часу він так, там прожив, Авимелех, цар Филистимський, подивившись у вікно, побачив, що Ісаак грається з Ревекою, дружиною своєю. Тобто деякий час вони жили, так називаючи себе брат і сестра. От і, значить, Авимелех, це пояснюють дослідники Слова Божого, що це не ім'я, а це якби загальне таке ім'я, загальна назва. Авімелех – це той, хто служить народу, якби. От, і тому що Авімелех вже згадувався при Аврааму. От, хоча ми зараз побачимо деяку спорідненість із тим Авімелехом, який згадувався в попередніх главах, коли була сутичка між ним і Авраамом. І покликав Авимелех Ісаака і сказав: ось це дружина твоя, як же ти сказав, що вона сестра моя? Ісаак сказав йому: тому що я подумав, не вмерти б мені заради неї. Але Авимелех сказав йому: навіщо ти зробив це з нами? Ледве один з роду мого не з'єднався з дружиною твоєю, і, і ти ввів би нас у гріх. Зважаючи на цей текст, е, дають таке пояснення, що насправді це Авімелех подивився на Ревеку і хотів взяти її собі за дружину, але він тут говорить про себе як про третю особу. І це логічно виходить з того, що він, от тут завершується як його фраза, «І ти ввів би нас у гріх». Тобто, якби проста людина согрішила, то весь народ би не відповідав за одну людину, так як він начебто каже, що там якийсь чоловік закохався, так, чи ну, хотів взяти за дружину твою Ревеку. Але, значить, раз за цей поступок може бути покарані всі, значить, це все-таки відносилось до Авімелеха, до царя того краю. Тому що, значить, якщо прогрішає цар, ми вже з вами говорили, то, відповідно, кара йде на весь народ.
І дав Авимелех повеління всьому народові, сказавши: хто доторкнеться до цього чоловіка і до дружини його, той відданий буде на смерть. І посіяв Ісаак на землі тій, і одержав у той рік ячмінь у сто крат. Так благословив його Господь. Він послухав Божого голосу, пройшов певні випробування, і Господь благословляє його у сто крат. Він отримає врожай. Ну і як його благословляв його батько Авраам. І сказав, і став великим чоловіком цей, і звеличувався більше і більше до того, що став дуже великим. У нього були стада дрібної і отари великої худоби, і безліч орних земель. І филистимляни почали заздрити йому. Заздрість – причина воїн, причина біди, причина страждань, руйнувань, крові. І всі колодязі, що їх викопали раби батька його, за життя батька його Авраама, филистимляни завалили і засипали землею. Отці церкви пояснюють, що, так як ми з вами знаємо, вода – це символ Слова Божого. І криниця – це те місце, що є найголовніше в даному випадку в пустелі. Це те, що дає життя, де немає води, там життя, відповідно, не може бути, тому що і люди споживають, і худобу напоюють, і поливають ту городину, яку потрібно посіяти, якщо немає дощу. І отже, найперше, що роблять, вбивають стратегічні об'єкти. Оці филистимляни знищують стратегічні об'єкти, тобто криниці, але це криниці, які ще викопав Авраам. І проводять таку аналогію, що коли ворог хоче знищити якийсь народ, то він найперше нищить храми. Храм – це місце, де людина єднається з Богом, а якщо єднається з Богом, значить вона буде намагатися менше грішити, і Бог буде благословляти цю землю через тих людей, ну і відповідно тих людей, їхні врожаї, як ми бачимо тут у цьому е, сьогоднішній главі ми якраз і пересвідчуємося. І Авимелех сказав Ісааку: відійди від нас, бо ти зробився набагато сильніший за нас. Страх має. От. Тому що якби е, жив по Божих заповідях, по упованню на Бога, то в нього не було б цього страху. А так, він відчуває, що він грішний, і відповідно, е, якщо є хтось поряд сильніший, то він обов'язково якби може заволодіти його майном.
І Ісаак відійшов звідти і розташувався наметами в долині Герарській і оселився там. І знову викопав Ісаак колодязі води, що були викопані у дні Авраама, батька його, і які завалили филистимляни після смерти Авраама, батька його. І назвав їх тими ж іменами, якими назвав їх Авраам, батько його. Давалися імена цим колодязям як особливі місця. Як ми вже говорили, що ці всі назви, вони в майбутньому будуть неодноразово згадуватися, там будуть відбуватися певні події на тих місцях. І от криниця, там це найголовніше. Якщо є вода, значить є життя. І в нас теж, дорогенькі, якщо в нас буде джерело, яке буде виточувати нам воду живу, тобто Слово Боже, якщо будуть храми, якщо ми їх будемо підтримувати, якщо ми їх будемо розбудовувати, якщо ми будемо приходити, щоб черпати цю живу воду, Слово Боже, то і буде життя, і буде благословіння. От, і тому давайте, дорогенькі, звернемо увагу, що все-таки Західна Україна, вона більше під покровом Божим перебуває. Можливо, це неприємно всім чути, можливо, не всі хочуть це сприймати, тому що ну, людина – це гординя в першу чергу. От, тому що всі люди вражені гріхом, і, відповідно, гріх – це найперше це гординя. І важко це визнати. І тому сьогодні скільки от не ведеться цих розмов про те, що потрібно, мабуть, перемінитися, щоб не прилітало, щоб не було такої руйнації, щоб не було такої біди, щоб не, не потрібно було лишати свої домівки, йти далеко десь кудись і бути приходьком у чужій землі. Значить, найперше, дорогенькі, має бути храм. А пройшло тридцять років, і там, де прилітає, щось десь намагалися відбудувати, але в цілому не відбудувалося, так як воно було раніше. До того, коли прийшла радянська влада і знищила все. Всі ті колодязі духовні були знищені. Я вже розповідав, на території Запорізької області було біля сімсот храмів, якщо я не помиляюся, сімсот чи вісімсот храмів по Запорізькій області. На кінець радянської влади їх лишилося сім, і то в прилаштованих приміщеннях. А типового ні одного храму, на цілу область ні одного типового храму. Я бачив, чи ці розвалені храми, вони побудовані там, багато, ну, досить часто будувалися із каменя, із ракушняка, і вони так в такому напіврозваленому стані там полишалися. От, і їх потрібно було відбудовувати. І найперше відбудовувати храм для того, щоб через храм відновлювалася душа людини.
Ось, ну, не будемо брати на себе такий аж, ну, таку позицію для того, щоб дати визначення всім, от, як, от, і за що, і чому. От. Але ж, ну, Слово Боже нам дане для того, щоб ми аналізували ті всі речі, які з нами відбуваються. От. І тому, дорогенькі, цінуймо те, що ми е, маємо сьогодні можливість жити, слухати Слово Боже, духовно насичуватися, тому що тільки так через це на нас може прийти Боже благословіння. В Сполучених Штатах колись, це вони пізніше стали називатися Сполучені Штати, а раніше, коли приїжджали переселенці із Західної Європи, от, і в них поставало питання, що найперше будувати, там школу, там, чи лікарню, чи там ще щось, чи для поліцейського там якийсь там участок. Ні, казали, давайте спочатку ми будуємо храм, а потім ми разом кожному побудуємо по будинку, а тоді все інше, що необхідно. І так, насправді, це наймогутніша країна до свого часу, принаймні. Та і зараз ми бачимо, що це країна, яка дійсно впливає на всю політику у всьому світі. От. І тому, дорогенькі, оці колодязі, от, я трішки вже забагато, можливо, пояснюю, але ці колодязі живої води, храми, вони мають бути. І ми повинні туди приходити і від них черпати живе Слово, Слово Христове, Слово Боже. І копали раби Ісакові в долині Герарській, і знайшли там колодязь води живої. І сперечалися пастухи герарські з пастухами Ісаака, говорячи: наша вода. І він нарік колодязю ім'я Есек, тому що сперечалися з ним. Коли е, рушив звідти Ісаак, викопали інший колодязь, сперечалися також через нього, і він нарік йому ім'я Ситна. І він рушив звідти і викопав інший колодязь, про який уже не сперечалися, і нарік йому ім'я Реховов. Тому що, сказав він, тепер Господь дав нам просторе місце, і ми розмножимося на землі. Якщо є суперечка біля колодязя, це не зовсім добра справа. Треба йти і інший колодязь копати, щоб була не скаламучена вода, чиста. Тому що не обманюємось, скаламучена вода може лише отравити. Звідти прийшов він у Вирсавію, і в ту ніч явився йому Господь і сказав: «Я Бог Авраама, батька твого, не бійся, бо я з тобою, і благословлю тебе, і розмножу нащадків твоїх заради батька твого, Авраама, раба мого». І він влаштував там жертовник і закликав ім'я Господнє. І розкинув там намет свій, і викопали там раби Ісакові колодязь у долині Герарській, і прийшов до нього з Герара Авімелех, І Ахузаф, друг його, і Фихол, воєначальник його, Ісаак сказав їм: для чого ви прийшли до мене, коли ви зненавиділи мене і вислали мене від себе? Вони сказали: ми ясно побачили, що Господь з тобою, і тому ми сказали, поставимо між нами і між тобою клятву і укладемо з тобою союз. Дорогенькі, нас на Україну зараз стільки ласих є. Авимелехів, от, які начебто і допомагають нам, але вони вже потирають руки на нашу землю, на наші ліси, от, тому що вони їх купляють. От ті, хто говорить про справедливість, там, щоб не було корупції, що там екологія е, підтримувалася, вони купляють наш ліс беззупинно. От. І вони, коли дають гроші, вони гроші дають з надією, що тут, в Україні, будуть прийматися закони, вигідні для них. От. А земля – це найголовніше. Але ще що найголовніше, дорогенькі, що наша духовна спадщина, щоб збереглися наші духовні колодязі, наша українська церква, щоб вона була чист, щоб вона мала чисту воду, і щоб ми е, живилися від тієї живої води. Оцей Авімелех прийшов для Ісака для того, щоб скористатися ним, бо він благословений. І ми благословені. У нас найкраща земля, так як і в Ісака. Найкраща. Так, ми грішні, ми недостойні. Нас нищать багато років. Попередній раз ми з вами говорили. Весь час нам, нас робили рабами то пана, то государя. От. Але хай Господь дасть нам, що ми найперше будували наші храми, нашу українську церкву, це те, що нас відбудує, зміцнить, і Бог буде нас оберігати. В іншому випадку підемо, так би мовити, у єгипетський полон. Вони сказали, ми ясно бачили, що Господь з тобою, і тому ми сказали, поставимо між нами і між тобою клятву і укладемо з тобою союз. Щоб ти не чинив нам зла, як і ми не доторкнулися до тебе, а робили тобі тільки добре і відступили, і відпустили тебе з миром, тепер ти благословений Господом. Ну, тобто лякали тільки. Лише лякали, що от ми зараз тебе заберемо, ми тебе поб'ємо, ми тебе пограбуємо. І тепер вони вже оправдовуються, та ти не бійся, ми так. Лише прилякали тебе. Він зробив їм вечерю, і вони їли і пили. Їм вони їли і пили. Не разом. Можливо, і він був присутній, але підкреслено. Нагодував, напоїв.
І вставши вранці, поклялись один одному, і відпустив їх Ісаак, і вони пішли від нього з миром. У той самий день прийшли раби Ісакові і сповістили його про колодязь, який копали вони, і сказали йому: ми знайшли воду. І він назвав його Шива. Тому ім'я місту тому Беер Шива, або Версавія, до цього дня. І був Ісав, со, і був Ісав, Ісав згадується, сорока років, і взяв собі за дружину Єгудифу, дочку Беера Хетеянина, і Весемафу, дочку Елона Хетеянина, і вони були тягарем для Ісака і Ревеки. Ну, марно надіятися, якщо віруюча людина поєднає своє життя з невіруючою, марно надія на те, що з того вийде щось добре. І тому великий душевний тягар мали Ісаак і Ревека, коли знали, що їх син Ісав, від якого вони ну, бачили лише негатив все своє життя, одружився із ідолопоклонниками. Із ідолопоклонницею, відповідно, поєднався із родиною, де не служать єдиному Богу. От, і це стало для них тягарем. Отже, ми завершили двадцять шосту главу. Хай Господь нас береже. Слава Ісусу Христу!